Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Станьте всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Часу не гаймо, на фізкультуру всі ставаймо. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий світаночок танцює снігопад. Будем зі сніжинками ми грати, щоб здоровими зростати. Комплекс вправ «Чарівні сніжинки». Вправа летять сніжинки з неба. Ніжки ставимо на широку доріжку, ручки зі сніжинками опущені вниз. Раз. Піднімаємо руки через сторони вгору. Тріпочемо сніжинками вгорі. Дивимось на сніжинки. Два. Опускаємо прямі руки через сторони вниз. Голова дивиться прямо. Три. Знову піднімаємо прямі ручки через сторони вгору. Тріпочемо сніжинками. Дивимось на них. 4. Прямі руки через сторони опускаємо вниз. Голова дивиться прямо. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу виконуємо 4-6 разів. Вправа де сніжинка. Ніжки ставимо на широку доріжку, ручки зі сніжинками заховали за спину. На раз нахиляємо тулуб вперед, не згибаючи коліна, ручками зі сніжинками тягнемось до носочків ніг. Питаємо, де сніжинка? Ось сніжинка. Два. Стали рівно. Ручки зі сніжинками знову заховали за спину. Три. Знову нахиляємо тулуб вперед. Де сніжинка? Ось сніжинка. 4. Стали рівно. Де сніжинка? Ось сніжинка. 2. Стали рівно. Де сніжинка? Ось сніжинка. 4. Стали рівно. Закінчили вправу. Цю вправу виконуємо 4-6 разів. Вправа сніжинки кружляють. Ноги ставимо разом, руки зі сніжинками опущені вниз. Раз. Роблячи взмах руками зі сніжинками вгору, присідаємо вниз. 2. Стали рівно. Ручки зі сніжинками опускаємо вниз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу виконуємо 4-6 разів. Вправа сніжинки веселяться. Ноги ставимо разом, руки зі сніжинками зігнули у ліктях, тримаємо їх перед собою. Стрибаємо на місці на двох ніжках, махаючи сніжинками то в одну сторону, то в іншу. Виконуємо 6-8 стрибків на місці. Закінчили вправу.
Сніжинки-крижинки хочуть далі з нами грати. Вправи нам приготували, щоб ми не сумували. Будем разом їх робити, щоб ніколи не хворіти. Вправа кидання торбинки вагою 100 грам в горизонтальну ціль з відстані 1,3-1,5 метрів правою та лівою рукою. Кидаємо торбинку спочатку правою рукою, намагаючись потрапити в кошик. Потім кидаємо торбинку лівою рукою так само. При виконанні цієї вправи слідкуємо за тим, щоб дитина зберігала правильну відстань від кошика та не підходила до нього, щоб потрапити мішечком в ціль. З часом відстань від кошика можна збільшувати. Вправу повторюємо по декілька разів кожною рукою по черзі. Також удосконалюємо вміння та навички у вправі, яку виконували на минулому занятті – стрибки у довжину з місця. Цю вправу також повторюємо декілька разів. Та закріплюємо вміння та навички дітей у вправі на рівновагу, піднімаючись на куб висотою 20 см, стоячи на ньому, розводячи руки в сторони. Цю вправу повторюємо також декілька разів. В кінці фізкультурного заняття робимо вправу на дихання «Летіть сніжинки». Носиком глибоко вдихаємо, ротиком видихаємо на сніжинки. Вправу на дихання повторюємо декілька разів.
Хто з фізкультурою дружить, завжди буде дужий. Ви з фізкультурою дружіть і здоровими ростіть. До побачення, малята, до нових зустрічей!